Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень нарцис. Діти, як називається ця квіточка? Молодці, це нарцис. Погляньте, якого кольору у нього квіти. Правильно, квіти у нарциса жовтого кольору. А якого кольору у нього листочки? Молодці, листочки зеленого кольору. Листочки у нарциса тоненькі та мають продовгувату форму. Коли будете йти на прогулянку, зверніть увагу на квітку нарцис. Вона не лише яскрава й гарна, а ще має приємний запах. Коли будете нюхати квіточку, будьте обережні, тому що всередині може сидіти бджола, яка збирає нектар. Квіточки рвати не треба, та будьте обережні, щоб не зламати їй стебло, тому що потім вона зів'яне.